Цьогоріч, 11 квітня, виповнюється третя річниця звільнення Сумщини від російських окупантів. Саме в цей день, у 2022 році, було повністю відновлено контроль над державним кордоном у Сумській області, і сили оборони остаточно вибили ворога та деокупували регіон. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за патріотизм, стійкість, мужність, героїзм, за ваш щоденний подвиг в ім'я нашої держави та кожне звільнене українське місто. Редакція телеканалу «ВІДІКОН» зібрала спогади очевидців, тож давайте пригадаємо, як це було.
Це було жахливе, те, що як поводилися орки, я не можу назвати їх людьми, це настоящі орки, як поводилися з застарілими людьми. Одної моєї знайомої, на окраїні Тростянця, Смородина ми її називаємо, вони зробили блокпост і вигнали бабушку лет під 80 з дому і сказали: "Йди отсюда куди хочеш". І бабушка пішком пішла в мороз, 12 градусів, у нас тут морози були сильні, 12-17, пішла до внучки, яка впала і лежала між домами, десь около 2 кілометрів, яка бабушка йшла, еле вона дійшла, хлопці підняли і привели її до внучки, сказали, вигнали її з дому. І це був не одинокий случай, виганяли людей. І ось буквально 3 дні назад теж на окраїні города повиганяли повністю людей з домов, а люди виходять і кажуть: "Що нам робити, куди нам йти, нам вже нікуди йти, ми ж все-таки в возрасті люди, це за 60-70 років". Вони очередями просто стріляли по кришам, по ногам і сказали: "У вас 20 минут і свалить з дому". Вони також ж по знайомим, бо зв'язі немає, ми ж не розуміємо, що відбувається. Коли люди з наших різних частин міста приходять на чергування, то розповідають жахливі речі, коли вирізають скотину, поїдають, забирають усе, граблять. Ми просто поводження, як називати цих людей людьми, ми просто не можемо. І коли просто не дають елементарно захоронити людину, яка скінчилася своєю смертю, вони не дають. Или случаї, коли була при бомбіжках, люди попадали під обстріли і получали ранення серйозні, були кровопотоки, і не давали довести до просто больниці. І таким образом стікали люди кров'ю, просто стікали. І як назвати людьми, я не знаю, це просто орки настоящі. Це може тільки зі сльозами на глазах розповідати, що це було жах, що творилося в нашому місті. І ви ж самі, коли приїхали, ви бачили, що ні одного нормального магазину немає, ні світла, ні води, ні взагалі ніяких условій для життя. Все стало, все прекратило своє существування.
Світла немає, води немає.
Зв'язок.
Зв'язку вже забулось таке. Тепло в кожного, ну, в газ, у кого газ, я дровами топлю.
А за рахунок чого виживаєте?
Ну, у нас старі запаси там, що картошка таке, що було.
А як дізнаєтеся про тривогу?
Ніяк.
Як бахнуло, біжите в погріб, да?
Ну, як дехто як гухнуло, то і біжимо хто куди. І починається тут туди, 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 туди. І воно отак перекрестами, куди, хто, не знає, хто куди стріляє.
Скажіть, а чому ви для себе вирішили залишитися в Тростянці, коли були от зелені коридори, можна було виїхати?
Справа в тому, що в першу чергу ні за що їхати. Наші були кошти хороші, якщо їхати десь на Західну Україну, цей. По-друге, це моя якби домівка. І по-третє, зараз брось, воно все розтягнеться, все тут же мародьорів воно завжди були, завжди були. Так що жалко мені бросати своє житло.
Як ви ставитесь до наших Збройних сил України?
О, з повагою, молодці. Це чесно говорю, молодці. Здоров'я міцного, наснаги, бути як завжди такими сильними, щоб ціль була, молодці хлопці.
І перемоги.
І перемоги, да, і слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ж наша боротьба проти російського агресора за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України триває. Війна щодня ставить нові виклики. За даними BBC Україна із посиланням на Генштаб, весняно-літня наступальна кампанія російської армії фактично вже почалась і задум Кремля створити буферну зону на Сумщині та загрожувати оточенням чи напівоточенням місту Суми. Прикро, що ані керівництво Сумської обласної військової адміністрації, ані Сумської міської військової адміністрації не надають жодної публічної інформації з цього приводу, хоча безпекова складова, передусім у регіональному та місцевому контексті, наразі становить найбільший суспільний інтерес. Та попри все, будьмо сильні духом і єдині, докладаємо кожен на своєму місці максимум зусиль заради перемоги над ворогом. Впоралися у 2022 році, вистоїмо і зараз.